Ну що ж, друзі, головний тренер хокейного клубу "Кременчук" з нами на включенні Олександр Савицький. Власне, вітаємо вас з перемогою. Що можете сказати по матчу сьогодні?
Ну, сьогодні дуже так рано виїхали з Кременчука, тому, ну, мабуть, по цій причині перший період пройшов такий, пішов на те, щоб ми прокинулись. Ну, а другий добрий період був, і мали ініціативу, і непогані забили голи, і в третьому вже довели справу до перемоги.
Тобто, ну, от перший такий період він був пов'язаний якраз із дорогою вашої команди, чи все ж таки десь хлопцям не вистачало мотивації на гру проти аутсайдера?
Ну, я завжди хлопцям як це, кажу, щоб, розумієте, в хокеї немає такої, як історія, там, згадування, якісь там були там попередні так, результати. Тому ми з хлопцями стараємось так, щоб не те, що на кожну гру там, чи на кожний період, на кожну зміну хлопці мають виходити мотивовані і незалежно від там, хто суперник, там, який рахунок, вони мають на повну віддаватися грі, тому що десь там даш слабину, а потім тобі та слабина вискочить десь там через якийсь час. Тому, ну, не потрібна нам була лишня мотивація, і я думаю, все ж таки, що, ну, декілька автобус нас так придрімав.
Зрозуміло. Ну і власне тоді з приводу того, чи не буде ось цієї слабини вже в завтрашньому матчі, тому що, ну, вочевидь, що ваша команда на завтрашній поєдинок буде вкрай мотивована, і завтра ось таке лобове протистояння. Що можете сказати про прийдешню гру от проти "Сокола"?
Ну, сподіваюся, що відпочинемо і добре налаштуємося на завтрашню гру, тому що усі розуміють, яка завтра гра, тому, ну, гадаю, що все буде добре.
Вам принципово виграти регулярку і грати на початку плей-офф проти "Легіона", чи немає значення, проти кого?
Ну, і ще раз повторюсь, нам принципово виходити на кожну зміну в повну і віддаватися 100% хокею. Тому, ну, принцип у нас такий.
Дякую за коментар, з перемогою.